Плече підтримки від турецьких партнерів. Стамбульський муніципалітет побратим Бюкчемедже передав Долинському центру здоров'я дитини два твердопаливних котли.
Старі котли, які досі працювали в дитячій лікарні, вже давно вичерпали свій ресурс. І фізично, і морально застарілі. Вони 10 разів були ремонтовані, варені, переварені і, на жаль, зараз не можуть виконувати свої функції. Тому ми звернулися за допомогою до наших побратимів, і вони перші відгукнулися і надзвичайно швидко, якісно все організували.
Партнери організували не лише виготовлення потужних котлів, а й продумали доставляння в Україну і навіть оплатили монтажні роботи.
Це два великі котли по 400 кВт кожен, які забезпечать нам проходження опалювального сезону. Котли твердопаливні, можуть працювати на дровах, на іншому твердому паливі. І за допомогою наших колег, партнерів, друзів, побратимів їх виготовили в короткі строки. Вони новенькі, тільки з заводу. І це, ну, ще раз кажу, надзвичайно велика допомога для нас і підтримка.
Зазначу, Центр здоров'я дитини – це структурний підрозділ КНП «Долинська багатопрофільна лікарня», колишня дитяча міська лікарня. Нині у ній надається амбулаторна і стаціонарна медична допомога дітям. Наталія Гасуляк, Ольга Гриців, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».